Так, привіт, друзі. Показуємо фронт роботи, який зробили. Бачите, попідливали ми. Уже, вон, бачите, десь сантиметрів 10 осталось, десь 5. От. Ну, це все для того, щоб потім можна було положити гідроізоляцію, так звану рубероїд на колонки, і піджати будинок. Ну, то ми будемо рішати з власником, що йому робити. От, везде, бачите, дивіться, замість планував, тут, бачите, вже веранди нема, власник розібрав. Планував з досток робити маленьку опалубку, але попробував із шихвером. Все воно прекрасно получилося. Бачите, везде позаділували. Так як у нас сьогодні середа, ви прекрасно розумієте, що в нас вже який день пекло. От, через то невиносимо працювати на відкритому сонці. Так що якраз вирішили, подоливали. Бачите, з кусочків доставляв, головне, щоб в землі. Там я в кінці прикріплю вам відео, именно розказую, що де як там в ямках по поводу старого фундамента. Бачите, везде все зроблено. І потім буде, я ж говорю, гідроізоляція. Якось так. Ну, остався ще нюанс отут. Поки ми трогати не будемо, воно нам може на скорость не влиятиме. Власник, коли розбере цю веранду, тоді й буде. А так, піджимати, звісно, буде багато, бо в некоторых містах ломом дергали б нам підвалина гуляє. От. Трошки власник уже, или то я забувся, да, що это, будинок не буде облажуватися, буде просто підливатися новий фундамент, робитися тераса, просто прибудовуватися нова кухня і, як говориться, этот самий. Оце все буде обшиватися потім, поки власник не знає точно, чим він хоче. Ну, тепер дивіться, бачите, чим хорошо, що цей будинок йде в зруб. От, не в закидку, тому що його проще, він набагато лучше стоїть, чим той, що зроблений з кусків великих. Ну, посічено сильно арцабами багато. От. Для тих, хто не розуміє, показую. Арцаби це в углу отут стоять. І в них іде закидка. У зруб це більшинство, отут йде суцільна колода. І коли збирали будинок, тут два варіанти. Или вони вирізали після оконний пройом і потім робили з доски, типу коробку, раму оконну. Или вже підбирали Бруся, щоб тоді так сложити і тільки підправити. Так що тут два варіанти було колись зборки таких будинків. На Росії, наскільки я знаю, в старину собирали так, а потім вирізали. У нас зовсім иначе. У нас за счет, щоб не переводити эти, як його, матеріали, через то старались підбирати по розміру. Так що я закріплю далі відео і побачите, прикріплю, то есть, до цього ж відео, який був, що ми робили для того, щоб оце попідливати будинок. І в дальшому будемо показувати, як воно що. Підписуйтесь, коментуйте, діліться, ставте лайк. Все йде до того, щоб була перемога. Одні руйнують, а ми будуємо. Далі буде. Обновити або підлить фундамент. Не робіть те, що я вам зараз покажу. Дивіться. Ми вже попроділували всі тумбочки, ну цю я не докопував, просто по глибині вона ще буде десь сантиметрів 80 копатися. Тепер дивіться. Надіюсь, вам. Зараз попробую прикрити, буде видно. Дивіться. Бачите, чорнозем. Насипний ґрунт. Отам насипний ґрунт, аж потім, ось бачите, положений камінь. Підкладували так званий фундамент. Це оце в єдинственному місці, бачите, який, оце підлили так званий фундамент. 30 на 40 зробили. От. Але він ефекта не дав, бо він навіть не зайшов під фундамент. Він з краю тут наподобі отмостки щось робив. Ну, є ще один нюанс, то, що я ось його розібрав. І камнярі, от, красиво зробили для хазяїна. Вони внутрянку закидали, а знаружи просто проложили раствор. Через то цей фундамент, я взагалі не знаю, як він існував скільки років. Тому що раствор, звісно, тут на славу знаружи зроблений. От. А далі, отам, все, бачите, я навіть нічого не робив. Там де-не-де в містах здорових тільки раствор попадається і то. Бачите, все земля. І отаким планом, якщо ви плануєте, будете собі підлити, бо саме екологічний будинок — це дерев'яний. І йому, якщо правильно все зробити, підлить фундамент і з фасада взяти, обложити навіть той десяткою, от, для більш культурного 21 століття, щоб виглядав. Це буде ефективно. Але я піддержую більшість двадцяткою, він як більш буде тепліший. Так що і тут точно те саме, бачите? Отак поробили усі приямочки. Там далі Я поснімаю, не знаю, відео буду знімати чи не буду, а фотки я пороблю, як воно буде. От задня часть, отут більш-менш, але як продовбали більшу часть, це я просто на предыдущому відео вам, по-моєму, не говорив, що понаходив, оце ж таки мінуси. Да, на що воно там? Мінуси того, що чому фундамент такий. Ось бачите, тут. Тепер дивіться, зараз буде видно може. Дивіться, бачите, отам он камінь лежить в суху, без раствора. Камінь на камушек впихнули, а от сантиметрів 20 камушки знаружи, грубо говоря, і це ж везде, везде по периметру. Так що якось так. Беріть на замітку. От. Бачите, дивіться, вон вам видно, 20 сантиметрів, все остальне запихалося. Де видно, бригада лучше робила, там трошки більше закидали раствора. Ну, в основному чисто фасад зроблений, да і все. Через то при перепадах температури зима літом, туди затікали шви, льод, вода, все. І його просто розшатувало і все. А хазяїн поддержував його чисто в такому плані. Подмазував, да і все. Ніхто цього не бачив, як воно зробило. Ну, єдине, що зробили, везде по периметру є так званий рубероїд. Тільки в совєтське время в основному люди тоді клали, це пропитана смолою була бумага, її називали толь, вроде бы, не пам'ятаю точно. Ну, її ефект, як говориться, невеликий був, бо зараз в наше время багато більш варіантів єврорубероїдів, які можна спокійно підлити, і він буде лежати вже, як говориться, як производитель говорить, більше 100 років. Так що не буду <laughs> говорити, брехати вам, це все від производителя. Так що якось так. На пам'ять. Далі буде. Коментуємо, ділимося, ставимо лайки. Вам не тяжко поставити лайк, а мені приємно буде. Так що якось так. Далі буде.